Я взагалі не розумію, як можна створити «Хрещений батько» сьогодні або групу «Бітлз».
Угу.
Ну, тому що це зовсім інший час, це неможливо. Для того, щоб це створити, мало мати талант, навіть геніальний. Потрібен час, щоб це відстоялося. А зараз такого нема часу.
Все дуже швидко.
Зараз ти маєш за три секунди зацікавити,
Угу.
і це заставляє тебе йти на компроміси. А компроміс – це означає, що з висоти прожитих років ти вже поба... ти коли побачиш, ти побачиш різницю, розумієш?
Угу.
От, і добре це чи погано, та пофіг, це просто так є, це інший час.
Угу.
Я завжди, ну, не, не боюсь повторювати, а, а пощастило тим, хто застав аналоговий час. От нам пощастило. Ми одною ногою ще пам'ятаємо, як це просто щось зробити і спокійно чекати, поки це дойде до людей. А зараз це неможливо. От.
Швидкість.
Швидкість неможлива.